Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Будь-який господар, який утримує курей, рано чи пізно стикається з такою проблемою, що кури їдять свої яйця. І в сьогоднішньому відео я хочу розповісти три основні причини, чому це відбувається, і, звичайно, що з цим можна зробити. Отже, причина перша, і, на мою думку, найголовніша – це незбалансоване харчування. Тобто курям не вистачає поживних речовин, а саме білку або кальцію, або і того, і того. Що можна зробити? Звичайно, переглянути ваш раціон і додати ці продукти, які містять білок і кальцій, у раціон. Отже, кури отримують білок або протеїн з двох джерел – рослинного походження і тваринного походження. До продуктів, які містять велику кількість білку рослинного походження, належать бобові рослини, соя, горох, люцерна. От, мабуть, найпопулярніші продукти на ринку, які містять собі рослинний білок, це соєвий шрот, соєва макуха, макуха соняшника, шрот соняшника. От. Другий вид білку, вірніше продуктів, які містять білок, це тваринного походження. От, сюди можна віднести м'ясо-кісткове борошно, рибне борошно, також, звичайно, відходи від свіжої риби, м'яса, от, і тому подібне. Єдине, що потрібно пам'ятати, що надлишок білку в раціоні у курей-несучок також може негативно сказатися на їх здоров'я. Якщо не вистачає кальцію, то е, е, потрібно, звичайно, як ви зрозуміли, його в раціон курей додати. Джерелом кальцію може виступати мушлі, от, але вони, я маю на увазі, які продаються в ветеринарних аптеках, але вони дорогі. Е, можна використовувати е, як замінник ракушняк, таку цеглу, е, зараз її знайти можна будь-де. Також, звичайно, трикальційфосфат. От, можна використовувати кормову крейду. От, я купую її в будь-якому будівельному магазині. Єдине, що там потрібно, щоб було вказано для... Ну, я курочка собі гніздо мосить, для комбікорму або для використання в тваринництві і тому подібне. Друга причина, на мою думку, це випадковість. Тобто курка з якоїсь причини роздивила яйце, спробувала його, їй сподобалось, і вона починає потім яйця їсти. Що можна зробити? Ну, Я б радив вам використовувати обманки. Ось тут ця курочка сидить. От. Я використовую дерев'яне яйце, тобто я купив його. От, тобто вона пробує, розуміє, що його не можна розбити, воно не їстівне, і з часом, з часом, звичайно, перестає їсти яйця. Єдине, ще хочу наголосити, що процес відучування курей, щоб вони не їли яйця, тривалий, це не трапиться за один-два дні, тому, будь ласка, наберіться терпіння. Якщо ви не хочете купувати, використовувати такі дерев'яні яйця, можна от використовувати шматок крейди. Раніше я робив так. І третя причина, чому кури їдять яйця, це неправильні умови утримання. Сюди б я відніс, перше, перенаселення курей, тобто велика кількість курей, вони нервують, агресують, б'ються, випадково давлять яйця. От, тому е, слідкуйте за цим. По нормі при утриманні такому напільному е, на один метр квадратний десь приблизно повинно бути п'ять курок. Також може бути причиною надмірна, надмірне освітлення, тобто занадто яскраві лампочки. Так, друзі, це також може призводити до стресу і, як наслідок, кури будуть їсти е, власні яйця. Також неправильні гнізда або недостатня їх кількість. Е, по нормі на дванадцять-п'ятнадцять курей повинно бути три гнізда. Природою так закладено, що кури шукають собі якесь таке потаємне містечко, щоб знести, щоб знести свої яйця. Тому розташовуйте гнізда десь в таких напівпритінених місцях. У мене такої можливості немає, у мене дуже маленький курник. От, тому, тому вони в мене стоять, де стоять. Але що можна зробити? Я б не радив вам використовувати звичайні ящики, тобто відкриті. От, тому що, ну, занадто все відкрито і видно. У мене от, зараз я відійду, ось так от це виглядає. От найоптимальніший варіант, за скільки років мені подобаються от такі от гнізда найбільше. Вони, звичайно, повинні бути досить просторими. От, е, і ще я радив би вам використовувати отакі от шторки. Це можна їх, скажімо так, до будь-якого з цих, до будь-якої з цих трьох причин використовувати. Тобто, ось так от. Е, не хвилюйтеся, кури не дурні, вони дуже швидко е, розуміють, що потрібно робити, особливо, якщо вони вже в цих гніздах неслися. От, можна отак от ці шторки порізати е, на такі, як смужки, щоб було їм легше. Ну, мої причудово отак от Відсовують і заходять. Сюди ж можна також віднести і недоїдання курей. Е, дорослих курей-несучок годують двічі на добу, приблизно в один і той же самий час, з розрахунку сто двадцять — сто тридцять грамів корму на одну голову. І ще, друзі, якщо раптом у вас буде така ситуація, що яйця буде їсти півень, тобто господар, головний півень чи е, єдиний, який у вас на господарстві, то я б вам радив не гратися з ним, а краще відправити його на холодець. За більш ніж двадцятирічний досвід у мене такого ніколи не було. Але зрозуміло, що це життя, це живі істоти, тому ось так от я б вам не радив би з півднем проводити будь-які експерименти. Ось таке, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!